Привіт, дорогий глядач! Вітаю тебе, ти на каналі Розпаковки, і сьогодні у нас прибула ще одна посилочка, ось така невеличка з AliExpress, тому давайте її розпакуємо і подивимось, що там нам всередині прийшло. Робимо такий надріз, і всередині на нас чекає ось така маленька коробочка, це якась колоночка. Так, ще одні. Це силіконові кришечки. І ось така сумочка. В принципі, більше нічого немає. Ну і що, друзі, давайте почнемо з ось такої сумочки. Вона коштує 75 гривень, тобто 2 долара. Хто не бачив попередній випуск, може перейти на канал подивитись. Ми там розпаковували, така була синя. І я замовив ще собі одну на зміну сірого кольору. Також вартістю в 2 долара. Отакому вона прийшла в целофанчику, запаяна повністю. І, в принципі, матеріал дещо відрізняється, чесно вам скажу, ніж той. Такий ось логотипчик є, якийсь спорт гумовий. Дизайн трішки відрізняється. Там була така молнія. Тут одна поперек іде. Такий карманчик доволі місткий. В принципі, може навіть телефон влізти. Ще ось такий логотип є. І ось собачка. Ось така собачка всередині. В принципі, матеріал непоганої якості, прошитий всередині. Дивіться, кожна ця прошита, якби нічого лишнього не стерчить. Доволі така вмістка, як думаю, там гаманець покласти, мобільний телефон і ще якісь там підручні засоби. Я думаю, вистачить. Така є лямочка. Регулюється довжина самого ремінця. І, в принципі, Можна носити як спереді на груді, так і ззаду. Ну, добавити більш нічого нема, в принципі, нормально виконано. Шви, як бачимо, нормальні. Нічого ніде не стерчить, не висить. Претензій, в принципі, якби до якості пошиття немає. Як для 2 доларів товар доволі непоганий. Хороша широка молнія. І така собачка прикольна. Можна тримати. Крута сумочка, реально лайк. Ну що, йдемо далі. Далі ми замовили ось такі ще силіконові кришечки для холодильника. І я вже замовляв в двох кольорах, синіх і в рожевих. До речі, рожеві більш хорошої якості. Сині були трішки жорсткуваті. Які ці по якості, а білі такі ж самі жорсткуваті. Бачимо, як їх натягувати, вони починають біліти. Тому якби їх особливо сильно не потягнеш. Зараз ми їх розкладаємо, розрівняємо і поміряємо діаметри. Ось такі на кожній кришечці є клапанки. 1, 2, 3, 4 маленьких, за які поклали посуду, натягнули ось так от по кругу, а знімаємо за ось цю велику. Так, ось такі два діаметра є. Ще ось такий. Всього має бути в комплекті 6 штучок. Ну, в принципі, більш-менш тянуться, я вам скажу, але якби все потрібно робити з розумом. Якщо через силу його тягнути, рвати, то відповідно будь-що може і порватися. Так, ось такий ще діаметр і ось ще один шостий. Це, напевно, не тою стороною. От, все. Ось таких 6 є. І зараз я візьму рулеточку, ми їх позаміряємо. Так, і самий найменший має діаметр десь приблизно Якщо його рівно скласти, десь 70. Десь 70, 65, бо він трошки йде як яйцем. Потім другий йде діаметром в 100 мм. Потім третій йде 110 мм. Четвертий йде 130 десь навіть. Чи 140. Скоріше всього, 130. П'ятий йде 150 мм. І самий найбільший, шостий із них йде 200 мм, тобто 20 см. Ось такі прикольні кришечки, як ви бачите, вартістю в 2 долара. І я думаю, на кухні пригодяться. Ось такий прикольний товарчик. Так, ну і третій товар. До речі, він не 2 долара, а 3 долара. Це Bluetooth speaker. Якби колоночка тут написано. InPods Little Fun TWS. До речі, TWS, тому я буду замовляти ще одну для того, щоб перевірити їх, як вони працюють в стерео. Так, Small Body Big Voice, Phone Call, Simple One Click Button Use Remote Shuttle. Так. Отакі є кольори. Є чорний, блакитний, сірий і білий. У нас білий колір. Так, це якийсь замовник, фірма. В принципі, більш нічого такої інформації немає. Коротка характеристика. Коробка, до речі, картонна. Ось вони всі ці кольори, які можуть вам потрапитись. І, як ви бачите, тут вже використовується Bluetooth версії 5.0. Так, ось такі от є тут лампочка, порт для зарядки microUSB, напруга 5 вольт постійного струму і кнопка включення-виключення. От його характеристики габаритів, має вагу в 53,6 грама, 3 ватний динамік з опором в 4 Ома і діапазон від 20 до 20 тисяч кГц. Акумулятор ємністю 400 мА, від 2 до 3 годин роботи, 1 час для зарядки. І ось, як ви бачите, може конектитись з андроїдами і айфонами, тобто iOS операційною системою. Ну що, ось така картонна коробочка, до речі, Дуже якісна коробочка. Так, видно, що товар доволі такий дороговартісний, тому і він коштує якби не 2 долара, а 3. Ось такий маленький нас зустрічає всередині мікро USB. На USB кабельочок стандартний. І, в принципі, ось така з поролоночкою. Дивіться, тут поролон. Тугенько так сидить. Ух, це, напевно, вверх її треба витягувати. Так. Друзі, а вона доволі тяжка. І такі тут тач-покриття прикольне. Дивіться, така колоночка ось. Сам мікро USB вхід. Тут кнопочка і так вона. До речі, тут можна цепляти шнурочок. Є шнурочок? Так, дивіться, є шнурочок. Такий біленький, прикольний. Під білий колір. І нас всередині зустрічає ще ось така інструкція. В принципі, з тими самими технічними характеристиками, що на дні коробки. Так, на двох мовах, на китайській. Дивіться, тут ще є різновидність їх. Тобто, бачите, дивіться. Це якась фірма Макарун, це Simple. Тут не бачу я. L6 Pro, а далі не бачу. Дуже мілкий шрифт. А 11 Pro. Це 11, а це 11 Pro. Ось такі вони ще є різновидності з різними кольорами. Прикольно, тобто їх і є ще різні модифікації. У нас просто Little Fun. Ще є Little Fun Macaron, от Simple 11 і 11 Pro. Тобто їх дуже багато. Ну що, друзі, давайте це все відставимо в сторону. Зараз ми її зважимо. Трішечки замазюкана. Ну, вона важкувата, вона реально важкувата. І зараз спробуємо. Але дивіться, поверхня така отут іде з пластику, ніби вона як прогумована, ну це якийсь пластик, і вона трішки ковзає. Якщо, наприклад, ми ось візьмемо цю маленьку колоночку, тут дійсно гумова, і ви поставите, і вона вже, дивіться, бачите? Бачите, вона взагалі, якщо цю пихаєш, то ця не хоче їхати, тут дійсно гумова прокладочка. Ну що, давайте зараз ми зважимо її і дійсно подивимося, Скільки заявив нам виробник? Виробник нам заявив вагу в 53,6 грама. І зараз ми зважимо. 75 грам, до речі. Не знаю, що він тут мав на увазі. 53,6. Нетто. Вага нетто, да. 53,6. Ну, от 75, як ви бачите. Значить, вже щось не то вказав виробник. Ну що, давайте зараз її спробуємо запустити.
Power on.
Power on. Нічого вам не нагадує ось цей звук. А тепер слухайте її.
Power on.
Схоже? А ну давайте зараз порівняємо. Мені здається, що динамік абсолютно.
Power on. Power off.
А ну, ще раз слухаємо цю.
Power on. Power on.
Ну, доволі схоже. Ну, давайте послухаємо цю,
Power off.
а потім цю. Послухаємо. Мені здається, що абсолютно однакові динаміки поставили, тільки трошки більше по габаритах вона і, звичайно ж, напевно, сильніший акумулятор. Хоча я сумніваюся, що прям настільки буде кращий акумулятор, але все ж таки ми зараз все це перевіримо. Тому включаємо Bluetooth і спробуємо зараз її знайти новий пристрій. Пошук. І знаходить ось, називається Little Fun.
Connected.
Так, підключилось. Ну, звук точно такий, як там. Абсолютно, друзі, реально. Звук точнісінько такий ж самий. Ну і зараз ми, звичайно, спробуємо запустити якусь мелодійку і послухати, що вона собою представляє. Так, ну що, в принципі, на півгучності. Чути такий хороший бас є.
Це на максимум, і зараз, в принципі, ми почуємо. Пауза працює. Ну що, друзі, в принципі, ви самі почули. Дійсно, басик у них є класний, такий прям м'ясистий. І дуже мені сподобалось. Якби не жалко 3 бакса. Я думаю, буду замовляти однозначно другу, щоб їх в парі протестувати. Я думаю, вони того варті. Ну, і якби для прикладу я не дарма взяв цю саму Bluetooth колоночку. І ми ту саму мелодію включимо просто на різних колоночках і перевіримо.
Power on.
Дійсно, ну мені здається, все ж таки вона голосніша. Набагато голосніша. І зараз ми підключимо і протестуємо ту і ту. Ну що ж, тепер давайте зараз ми підключимо її, послухаємо, а потім її, і ви собі от просто порівняєте для прикладу. Звук, як ви бачите, на максимум.
Ну і тепер ця. Ну і гучність тут на максимум. Ну, я думаю, в принципі, ви самі зрозуміли, що однозначно ця на максимальних тут починається дещо такий скрип, піск. Чути було, а тут звук реально чистенький, чистенький на максималках, і бас набагато такий бух-бух, глибший, і однозначно ця виграє. Ну, в принципі, і ціна її, звичайно, 3 долара, тут 2 долара. Тому, друзі, ось такий вийшов випуск. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, хто не підписався, залишу, звичайно, під відео внизу посилання на продавців цих товарів з AliExpress. Пишіть комент і до нових зустрічей. Пока!